Він має шат. Але саме цікаве, де кольця? Як то може прийти комусь в голову зібрати трактора, а колець не поставити? Вони не злетіли, їх не порвало, їх ніде нема. Як таке може бути? А саме цікаве, що трактор повертав. І ще також цікава каналка, та якби заширока. В ремкомплекті є одне кольцо гумове і два тоненьких синіх. Зараз трохи непрезентабельний вигляд, але покажу вам, що тут є. Тут є фільтр, і то вже добре. Бо в багатьох колонках такий фільтр не стоїть. Є шліци, трохи зношені, але ще не серйозно. Бачите? І я знову напутав сальниками. Я купив один, має бути два. Так що, хто таке планує робити, майте на увазі. Тут такі ж зуби. Теж особо їм нічого не бракує. Ну і так. Буду далі розбирати. До речі, майте на увазі, що масла ще й багато в колонці, що все не стікає. Так як в тому циліндрі було масло і я його розлив. Так що будьте готові, бо я думав, що я все спустив, а воно все не стікає. Доки не пізно, відразу сам себе виправлю. Стоїть все-таки один сальник. А далі стоїть гумове кільце. Коли воно так було забито, я думав, що є два сальники. А насправді один сальник і далі таке колечко. Зверху трохи обмили, а всередині буде цікавіше. І то все треба відмити. Отака нанотехнологія. Такий пензлик.
І так. Отак получилося. Не скажу, що ідеально, але грубих кусків вже нема. Отака зараз колонка. Аж приємно її в руки взяти, приємно ремонтувати. Розібрав все менш-більш удачно, тільки знайшов одну побиту деталь. Оця втулка ексцентриком має надбите вухо. І доки я її ще не чистив, не відмив, покажу вам, що ви бачили, що то стара тріщина. Але загалом вона мені сподобалася, вона придумана досить гарно. Головне повертати на такий кут. Ну, кругом не повернемо, то як має бути віконце, бо тут черв'ячна передача. Але майже на 180 повернути годен. Чуть менше, як 180. І з цього місця є 5 мм, а тут 8. Тобто в нас 3 мм можемо підрегулювати зазор. То є дуже добре. Тої стінки і товщину тої стінки. Видно, який ексцентрик. Сальник я поставив дешевий з ремкомплекту 25 на 42. Хто не хоче з ремкомплекту, може собі такий докупити інакший. Дорожчий. Я поставив з ремкомплекту. І отак та втулка працює. Отак.
Тут у нас 3 мм не вийде ходу, бо тут ще висота зубів на шестерні є. Але думаю, 2 мм вийде. З колечком ходить плотно, так має бути. І мені треба знов ваша поміч, ваша порада. І чим скорше, тим ліпше. Дивіться, є таких три колечка. І вони завільно в канавці. Ще 3 мм саме менше зазору є, може й більше. І що з цим робити? Так має бути, чи треба докупити? Думаю, з вас хтось такий ремкомплект мав мелітопольський. І дуже надіюся на вашу пораду.
Ты далеко, но как за моим окном. Я рад тебе, хоть и вижу мельком, но кидаешь в игнор, когда я не молчу, говорю. Незабудка, твой любимый цветок, воздушный поцелуй станет самым горьким. Ты любишь говорить, что тебя я не люблю, что любить могут одни девчонки. Незабудка, твой любимый цветок, воздушный поцелуй станет самым горьким. Ты любишь говорить, что тебя я не люблю, что любить могут одни девчонки.